Боже, дякуємо Тобі за слово, яке Ти нам посилаєш. Подяка Тобі за те, що Ти нас е, кормиш духовною поживою, Господь, і ми можемо зібратися, Господь, у ніг Твоїх, щоб наїстися зі Твого столу. Во ім'я Ісуса. Амінь. Друзі, сідайте, будь ласка. Радий бачити кожного. Є така в мене можливість поділитися словом. Я сподіваюся, воно буде корисним. Дякую за підтримку. І називається тема «Секрети щастя». <laughs> Друзі, хто хоче бути щасливим? Багато таких є, хто хоче бути щасливим? Трохи є. Не всі піднімають руки, але Господь бачить і буде благословляти. Ті, хто підняли руки, дали знак. І, знаєте, є жіноче щастя. <laughs> А я буду розказувати сьогодні про чоловіче. <laughs> Ладно. Поговоримо про універсальне щастя. І знаєте, якось недавно пригадував себе в підлітковому віці, коли ти паришся, ким ти хочеш стати. І знаєте, зараз уже діти паряться. <laughs> Нас нещодавно до нас приїжджали на Новий рік наші старші діти. Вони в підлітковому віці, тринадцять і п'ятнадцять років. І якось потрібно було нам сходити до стоматолога з Артемом, моїм сином. І там, наче дрібниця була, але ми пішли, там потрібно було дочекати, почекати, коротше, тиждень. І, але він от в роздумах був, ким він хоче стати. Ось ми з ним говорили, він такий весь, знаєте, задуманий, такий відповідальний, знаєте, період. І буквально стоматолог там хвилини три, там порішав всі справи, взяв тисячу чотириста гривень. <laughs> Отак, щолк. І Артем поняв, ким він хоче стати. <laughs> Зразу почав моніторити, скільки вчитися потрібно, скільки грошей за навчання. Ось. Так швидко визначився. І знаєте, це природньо. Коли людина підростає і вона задумується, ким вона хоче стати, від цього залежить якість життя в майбутньому. І знаєте, я зрозумів, що людина може бути щаслива, а може просто ходити на роботу і роптати на депутатів.
Може також мати здоров'я, сім'ю, житло, а при тому бути нещасною. Чому? Бо є щось більше, і цей вибір називається «Хто ти в церкві?». Ми будемо продовжувати говорити про служіння. У нас місяць ще не завершився. І прочитаємо перше місце в Біблії, написано Римлянам, дванадцятий розділ, четвертий, п'ятий вірш. «Бо як в одному тілі маємо багато членів, а всі члени виконують неоднакові дії, так само, хоч і багато нас, але ми є одним тілом у Христі, а окремо ми один для одного є членами». І, знаєте, я хочу поставити акцент іменно на те, як апостол Павло написав, ми як церква, як тіло, а окремо ми члени. І написано, а окремо ми один для одного є членами. І знаєте, якось минулого разу пастир трошки затронув цю тему, що служіння в церкві, воно, ну, служіння Богу, воно, як, як правило, воно служіння е, людям. Ми не можемо навпряму, знаєте, Богу якось послужити. І в Біблії багато про це описується. І ось апостол Павло приводить приклад, що церква – це тіло Христа. І ми служимо один одному. І це, в принципі, це служіння Богу. І, і знаєте, от зараз є така певна небезпека для християн. Диявол хоч намагається е, нав'язати таку, таке заблудження, що церква не потрібна, не потрібна, можна самому служити Богу один на один, з Богом, в таємній кімнаті, є Біблія, є молитва. Ось. І ну, ряд людей, вони ведуться на, на цю брехню. Ось. Але тут написано чітко, що ми є членами один для одного, щоб служити. І це є служіння Богу. І знаєте, таке питання, а що спільного у всіх таких різних членів тіла, що є спільного? Хто як думає? Голова, дякую, дякую. Сто процентів голова має думати, щоб не страждали інші члени. А ще хто? Як? Кровоносна система. Дуже дякую. Дякую. І нервова, і ноги, дякую, дякую. Ну, я, я теж так прийшов до висновку, що кровоносна система. Тобто, якщо Ми бачимо органи, так, але ми не бачимо, що там життя дає кров. І, знаєте, це, ну, мені таке прийшло відкриття, що це як можна прирівняти до Святого Духа. Ми є церква, ми поокремо члени, а Дух Святий Господь, Він, Він рухає церквою, через нього йде життя. І ми без нього, Ісус каже, що без мене не можете робити нічого. Амінь. І, знаєте, тіло не буде мати життя без крові. І ми ми потребуємо Господа, а Господь потребує нас, щоб через нас діяти. І наступне поговоримо, що це мені дасть. Івана, дванадцятий розділ, двадцять шостий вірш. Ісус каже такі сильні слова. Мені це, ну, якось останнім часом вони дуже сильно е, відкрилися. Багато разів читав, але коли готувався, дуже сильно Господь проговорив. І він каже, якщо хто мені служить, нехай іде за мною. І де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує мій Отець. Тобто, що мені дає служіння? Ось нормальне питання. Петро в свій час теж Ісусу задав це питання, що ми будемо мати, що ми йдемо за тобою, залишили все. І знаєте, ось Ісус в одному вірші, Він дає таку глибоку відповідь. Я думаю, що ну, цього вірша достатньо, щоб просто поставити крапку в цьому пункті і йти далі. Ось. Тобто Ісус каже, що де я, там і слуга мій буде. Ми знаємо, де Господь, і знає, знаємо, в якій славі, і ми всі хочемо там бути, і ми плануємо там бути. Ось. Але і, і умова, де я, там і слуга, то той, хто служить мені, каже Господь. А ще він, знаєте, така сильна обітниця. Далі він говорить, і того пошанує мій Отець. Взагалі красота, скажіть. І знаєте, якщо поглянути з точки зору невіруючої людини, ну або людини з земними цінностями, взагалі служити – це невигідна справа. Ти витрачаєш багато часу, сил, фінансів. Але хто служить, ми знаємо, що це дає неземну радість. Те саме щастя. І жіноче, і чоловіче, <laughs> і дитяче. Ми знаємо, дітки служать. І, знаєте, найкращий приклад служіння – це Ісус. Він собою показав нам, як потрібно служити, з яким серцем. І знаєте, ось прочитаємо про Ісуса в Псалмі, сорок четвертий псалом, восьмий вірш. Написано: «Ти полюбив праведність і зненавидів беззаконня. Тому помазав тебе, Боже, твій Бог, олією радості більше, ніж друзів твоїх».
І знаєте, Ісус вибрав шлях служіння добровільно. І в результаті Бог Отець, Він дав йому найбільшу міру радості. І знаєте, хочу сказати відкриття. Коли ти починаєш служити, ти починаєш ненавидіти беззаконня і любити праведність. І йти шляхом Ісуса. І в результаті з'являються плоди радості. Тобто, як зростити плоди радості? Ось ми читаємо в Біблії, да, є плоди Духа, і там один з них радість. Як зростити плоди радості? Йти шляхом Ісуса, шляхом служіння. І ось написано, що Господь Бог Отець помазав Ісуса найбільше оливою радості за всіх. Він взяв добровільне служіння, і він його достойно завершив. І, знаєте, нещодавно в мене був вибір, ну, хто мене да, трошки більше знає, в мене було два служіння, я був лідером групи прославлення і пастором району. Ось. І мені пастори сказали, щоб я вибрав з двох одне служіння. Я довго думав, молився, обидва служіння для мене були дуже цінними. І я з пастором Давидом говорив, я, я кажу, що мені дуже до душі прославлення. Я з самого дитинства я виростав співучим. <laughs> З дитячої групи, з підліткової, з молодіжної переходив. І те, що в моєму серці. Але коли я почав служити дияконом, це моє свідоцтво. Ми ось навіть, навіть недавно були на школі місіонерства, і ми там якось по групкам розбилися, нам сказали, і поділитися свідоцтвами, якими би ми людям розказували. І знаєте, я зрозумів, що в мене є свідоцтво, ну, якось колись розказував, ну, я не був залежний, наприклад, не, має, не мав такої серйозної хвороби, від якої мене Господь ісцілив. Але в мене був унилий дух, який сушив кості. <laughs> Ну, якось так повелося з дитинства, я не знаю чому. Ось. І я потрапив на першу домашку от в нашій церкві, коли я прийшов. Що мене там зацепило, це була домашка пастора Давида, він був дияконом. Мене зацепило, що там була радість, простота і радість. Я зразу згадав дії святих апостолів, там другий розділ написано, збиралися в простоті і в веселії. І знаєте, от я прям відчув, що це моє. А потім уже, знаєте, я проаналізував, от коли до мене вона прийшла, ця радість. Не то, що я потрапив в цю компанію. До мене прийшла радість, коли я почав служити. І бачити спасенних людей, змінених людей, які, які Господь змінює. І тому я зрозумів, що мені потрібне це служіння. І я вибрав таке пастирське служіння, бо це тісно воно переплітається з спасінням людей. І е, Я хочу... У нас тут є один братик благословений, наш шановний барабанщик. Де, де він? Братик, вийди, будь ласка, сюди. Я його не попереджував, бо я знав, що він боїться сцени. Він до, до сих пір він не, не звик до неї. <laughs> Алілуя. Я знову хотів розказувати про себе, коли я ставав на служіння, які були виклики. Ось багато хто з вас знає, а ті, хто ще не знає, то ми, ви ще почуєте. Я вже нашим надоїв цим свідоцтвом. А потім думаю, так от є дуже схожий брат, який теж перед тим, як стати на служіння, були в нього щось схоже, як в мене. Ось Саша, коли, це, до речі, мій друг і родич. І ми разом ще славимо Господа. І Саша, коли приїхав, прийшов в нашу церкву, ось, я думаю, який благословений служитель буде. Ось, але він ще цього не розумів. І от цінності в нього були такі трошки матеріальні, він там шукав роботу, десь жив там на роботі. І на роботі його там кидали, обманювали, не виплачували гроші. Ось. І, ну, одним словом, якось так було, що я думав, що Саша скоро стане на служіння, а потім дзвоню йому, а він каже, а я вже живу в Кривому Розі. <laughs> Вже там живе, працює. Якось так швидко так це відбулося. Ось. Потім що-то там не складалося в нього, пограбували його, на роботі теж щось не клеїлось. І ось він повернувся в Київ. І знаєте, ось пішов шляхом служіння. От я скажу, пішов шляхом служіння і жертви. От, він влаштувався на роботу і е, почав грати з нами в, в команді, е, і почав відкладати фінанси і вкладатися в апаратуру. Це такі, знаєте, не одна тисяча і навіть не, не одна десятка тисяч грошей. Е, він вкладався і, знаєте, щиро служив Господу. І Бог його почав благословляти. Ось я свідок цьому. Саша просто от він не хоче говорити, бо хвилюється. Ось. Але, братик, якщо я щось не так кажу, ти скажи. <laughs> Бог його благословив роботу, і, знаєте, він працює, от, ну, для християн це графік просто ідеальний. Він до чотирьох працює і йде додому. І на кожній домашній, майже на кожній домашній він слідкує, що його підвищують, підвищують, йому підвищують зарплатню. І знаєте, Господь вірний. Людина вибрала Божі цінності, вибрав служіння, і Господь благословляє. Тому, братик, я вітаю тебе. Якщо ти хочеш додати щось. <laughs> Дякую, дякую.
Давайте віддамо славу за брата. Алілуя! І останнє, про що ми поговоримо, це вічні скарби. Матвія, дванадцятий розділ, тридцятий вірш. Я тільки зараз замітив, що в мене два місця з дванадцяти розділів. Алілуя. Це якесь підтвердження. А, три місця. Три місця з дванадцяти розділів. Перше дванадцяте Римлянам було, друге дванадцяте Івана, а третє дванадцяте Матвія. О, це якесь підтвердження. І дивіться, написано, Ісус каже, хто не зі мною, той проти мене. І хто зі мною не збирає, той розкидає. Отакі серйозні слова Ісус сказав. Уявіть собі, третього не дано. Ісус каже, хто зі мною, хто не зі мною, той проти мене. Автоматично. Хто зі мною не збирає, той розкидає. Отак радикально. І, тобто, або ти збираєш скарби на небі для Господа, або ти розтрачуєш те, що Господь тобі дав, твої дари і таланти, по факту Його. Те, що Господь тобі довірив, це не наше. І, знаєте, це що схоже на дві дороги. Написано в Біблії, є широка дорога, є вузька дорога. І люди думають, що є ось посерединки десь щось. Ось, я не з Богом, я не з дияволом. Виявляється, що немає. І тому, знаєте, такий висновок: або ти живий орган в Божому тілі, або мертвий. Тому потрібно функціювати. Ось написано, що в тілі немає зайвих членів. Всі, всіх має бути служіння. Тому, друзі, я заохочую, хто ще не став на служіння, прагніть цього. Це біблійна норма, це започаткував Ісус, і ми живий організм, Божий організм. І пам'ятаєте, я не буду вже зачитувати, притчу Ісус говорив про таланти. Ось Господар дав е, своїм рабам таланти, одному десять, другому п'ять, а третьому один. І написано, відправився в далеку країну. І їхня задача була помножити ці таланти. І коли він через певний час прийшов, він потребував звіту з них, і той, якому десять дав талантів, він сказав, що ось на твоїх десятьох я заробив ще десять. Ось. Він його похвалив, підійшов той, якому п'ять дав, так само він помножив на два. А ось третій прийшов, якого Ісус назвав лукавий і лінивий раб. Він каже, що я зберіг. В принципі, не потратив, зберіг, на тобі твоє. І повернув. І знаєте, ми знаємо, що Він, Ісу, господар цього раба віднісся до нього, як до того, який розтратив. Тобто Ісус, Він натякав, що це Він, той пан, який дав таланти, і він потребує звіту. І тому Ісус тут говорить, хто зі мною не збирає, той розкидає. Тому, друзі, наша задача збирати скарби для Божого Царства. І, знаєте, я нещодавно е, завершив читати знову е, наступний раз Новий Заповіт і взявся за Старий Заповіт заново читати. І що я цей раз е, там зрозумів, от, як знаєте, червоною ниткою, що Божий погляд на благословіння, починаючи від Адама і Єви, і далі е, Авраама, Ісаак, Яків, е, Бог їм, коли говорив за благословіння, Він говорив за умноження. Коли вони йому догождали, коли Авраам, е, е, який названий другом Божим, він е, вірно слідував Божими шляхами, Бог його каже, я тебе благословлю і умножу, я тебе благословлю і умножу. Ось. І Бог говорив, він не говорив, я збагачу, знаєте, те, що для нас, людей, в принципі, понятно, і хотілося би. Ось. Бог не казав, що я збагачу, я не дам вам знову жити по дев'ятсот років. А іменно Господь ставив акцент на умноження. І знаєте, я хочу сказати, що наш Господь такий же самий, як і багато тисяч років назад. Він зараз теж хоче, щоб ми умножувалися, щоб було умноження спасенних людей. І про це говориться багато в Біблії, про це Ісус говорив, і заради цього Ісус прийшов на цю землю. І навіть от Іоанна п'ятнадцятому розділі Ісус сказав, що тим прославиться Отець мій, якщо ви принесете багато плоду. А ви запитаєте, а що таке плоди? Ось запитайте мене. А я вам розкажу. <laughs> Ну, як я розумію, плоди, знаєте, це зміна мислення, зміна цінностей, характеру. І багато різних плодів. Коли ми приходимо до Господа, це зміни в нас всередині. А знаєте, я сказав би, вишенька на торті – це плоди, це спасенні душі для Небесного Царства. І саме таких плодів найбільше очікує від нас наш Господь Ісус Христос. І знаєте, я сто відсотків впевнений і переконаний, що найбільша радість від служіння тобі і мені – це коли ми знайомимо інших людей з Богом. Я це переживав багато разів, я не знаю, як це працює. Коли ти виходиш з людиною на покаяння, Вона ще так не радіє, як ти радієш, <laughs> який зад дойдеш. Тому що ти знаєш, наскільки це важливо, це цінна душа, вона вічна. І це, знаєте, написано, ангели на небі радіють, коли кається хоча б одна людина. І воно якимсь чином нам передається, ті, хто задіяні в цьому, ті, хто знайомить людей з Господом. І я сказав би, що для мене такий показник, коли в мене десь дівається радість, я зразу починаю аналізувати, коли останній раз я свідкував людям про Господа, коли я їх, їм євангелізував. І розумію, що потрібно це робити частіше. І чим частіше ми це робимо, неземна радість небесна, вона передається. Просто, друзі, от хто не вірить, потрібно спробувати. І буде в неділю у нас така можливість чудова. Квартальна євангелізація, до якої ми серйозно готуємося, ми багато молилися, постилися, надрукували багато запрошень, буде благословений гість проповідувати, американець, щось американських відкриттів насипе. І, знаєте, але саме головне, там буде Господь, який буде робити чудеса. Він буде давати спасіння, Він буде зціляти людей, Він буде звільняти від всяких залежностей. І саме там Господь буде очікувати від нас плодів. Це невіруючих людей, які ще не знають його. Тому, друзі, давайте ми просто поставимо за ціль привести туди просто одну людину. З собою одну людину. Я якось останній, передостанній раз, коли була квартальна євангелізація, ну я вже знаю, як це працює. П'ять людей запросиш, то один прийде, наприклад. Ось, я запросив п'ять людей, і п'ять, п'ять і прийшло. І вони мені дзвонять, я там, а я там, я там не знаю, не знаю, куди посадити тих, хто прийшли. І знаєте, е, тобто є бажання в людей приходити до Господа. Нам може здаватися, що ні, але це брехня. Тому давайте ми запросимо, е, і ви скажете, а де їх взяти? Так багато людей поруч <laughs> біля нас. Навіть просто береш телефон, телефонну книгу, і там скільки людей. І я часом, знаєте, коли я думаю, кого запросити, наче сусідів запрошував вже, ще кого запросити, починаєш обдзвонювати. І в мене минулого разу співробітник приїхав аж з Троєщини, уявляєте, Вишневе. Тому, як казав Ісус, ниви побіліли, і люди готові, щоб слухати Слово Боже. Давайте ми просто зробимо свою частину. Давайте ми піднімемось, і будуть наші висновки.
Перше, про що ми говорили, служіння Богу, воно тісно пов'язане з служінням людям. Церква – це тіло Ісуса, де кожен член тіла, він задіяний і де всі об'єднані Божим Духом. Друге, шлях служіння – це шлях Ісуса. Божа реакція на служіння – це радість. І остання найбільша мета Бога в служінні людям – це умноження Його дітей. І умноження Його царства, це дає справжню радість. І давайте ми за це помолимося, щоб Господь благословив тих людей, які ми будемо, яких будемо запрошувати, щоб диявол не завадив, щоб було велике бажання цих людей прийти і покаятись. Боже, благослови, будь ласка, цю квартальну євангелізацію, яка попереду. Благослови нас, Боже, як робітників Твоїх, які е, можемо щось маленьке зробити для Тебе, для Твого царства, Боже. Благослови, Господь, щоб е, кого ми будемо запрошувати, е, люди погоджувалися, Господь, благослови, щоб вони не тільки прийшли, а покаялися, Господь, щоб отримали свободу, Боже, зцілення, Господь. Нехай сила Твого Святого Духа діє, Господь, і Твоє царство поширюється в ім'я Ісуса Христа. Е, друзі, а також е, ще буде одна дуже важлива молитва. Молитва покаяння. І я хочу звернутися до тих людей, хто тут на цьому місці вперше. Якщо ви вперше, або, можливо, ви не вперше, але ще не, ніколи не каялись перед Господом, не виходили наперед для молитви покаяння, це дуже найважливіша молитва. Тому що після цієї молитви Господь Ісус, як Він сказав в своєму слові в Біблії, Він записує ім'я людини, яка покаялась в книгу життя. І коли буде суд в кінці, то написано, буде книга відкрита, і Господь буде судити людей. Тому дуже важливо покаятися. Ми, знаєте, за все своє життя ми багато можемо грішити. Великі гріхи, маленькі, неважливо. Написано, за кожен гріх людина буде відповідати, і ніхто не оправдається перед Господом. А той, хто покаявся, написано, Ісус буде оправдовувати перед Отцем Небесним. Тому що Ісус вмирав за гріхи. Тому, якщо ви ще не каялися або хочете оновитися, будь ласка, пройдіть сюди наперед, ми будемо разом молитися. Небо буде радіти, написано, ангели радіють, коли кається хоча б одна людина. Виходьте, будь ласка, це не соромно, це радість, і Господь радіє, ангели радіють, і ми радіємо, ми будемо аплодувати. Тому ми очікуємо. Виходьте, будь ласка. О, алілуя. Давайте сильно прославимо Господа. Проходьте, друзі, не стримуйте себе. Тому що ми живемо такий час непростий.
Якось нещодавно, ну як, не так, не так давно, десь, можливо, рік тому мені повідомили, що один з людей, яких я знав, десь років п'ять тому ми пересікались по роботі так часто, він помер. І знаєте, ну, я думаю, війна в країні, напевно, десь на фронті. Потім я дізнався, що в нього стався рак. І він десь на років п'ять тому, на років п'ять за мене старший. Молода людина. І знаєте, я так подумав, що ми, люди, ми взагалі не знаємо, ось, коли наш час прийде. Ми думаємо, що всі думаємо, що прийде час, ми станемо люди, людьми похилого віку. Ось. Але ми не знаємо абсолютно. Тому не зволікайте, хто, кого ще Дух Святий побуджує, виходьте наперед. Ми живемо в такий тривожний час, коли повітряні тривоги і всяке може бути. Але важливо примиритися з Господом. Е, можливо, ви нас дивитеся в онлайн. Е, друзі, давайте ми щиро від всього серця повторимо цю молитву каяття. І Господь Ісус, Він простить гріхи. Давайте гучно скажемо: дорогий Господь, я приходжу до Тебе в ім'я Сина Твого Ісуса Христа і прошу, прости всі мої гріхи. Я відрікаюсь від диявола і всіх його справ. Господь Ісус, увійди в моє серце і стань моїм Господом і Спасителем. Дякую, що прощаєш і приймаєш мене. Я молився в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте, брат, брата, благословим. Боже, дякуємо Тобі за те, що ця душа відкрилася для Тебе. Це молодий хлопець, Боже, який вирішив стати на шлях спасіння. Боже, ми благословляємо, нехай, Господь, благодать Твоя буде в його житті, Господь, нехай захист Твій буде, Господь, нехай прийде духовний ріст, Боже, і Ти використаєш його сильно для Твого царства в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Благословляємо, благословляємо, благословляємо. І давайте сильно прославимо Господа за те, що Він прощає.